Це дільниця, де поховані німці, які загинули в Першу світову війну. О, це уродженці Тюбінгена. О, війна була дуже жорстока, тому в кожному місті, мабуть, є таке кладовище, де поховані люди, які загинули в цю війну. І хто це тільки розв'язує ці війни? Ну, такі як Гітлер, Путін. Це там першу, хто там розв'язав. Це в Сараєві, коли була провокація. Це, мабуть, хтось інший там вбили Фердинанда, чи що, я вже не дуже пам'ятаю історію Першої світової. Ой. Але отак от люди загинули. За що? Запитати. Ну, розвалилась імперія Австро-Угорська, німецька імперія розвалилася. Ой, Османська тоді розвалилася. Ой. Ну, не, я вважаю, що імперій не повинно бути зовсім. Зовсім. От представте собі, що у мене є якась дільниця землі, я трошки проти сонця, видно, видно. І я до сусіда говорю: давай об'єднаємося, давай імперію, а я буду імператором там. А він: ну, ні, я згодний, але давай я буду імператором. Тому імперії, треба їх розвалювати. І такі маленькі країни, от в Європі є такі маленькі країни, от, які, да, той ж Ватикан, да, той же там Монако, Андорра, там Ліхтенштейн, Люксембург, там это <laughs> все. Ну, хочуть люди жити окремо, пускай хочуть чеченці відділити, нехай відділяються. Хочуть, я скажу, як українець, скажу, кримінал. Хочуть кримські татари відділитися, нехай відділяються. Отак от. А ще не дай Боже, не дай Боже, після війни, коли ця Росія вже розпадеться повністю, повністю, і буде незалежний Татарстан, Ічкерія, там і інші країни самостійні, коли вони вже будуть, а потім кримські татари скажуть, що ми теж хочемо свою країну. І українці скажуть: ні, ми, як то вони говорять, унітарна країна. Ні, дорогенькі, ви унітарні будете, коли там у вас будуть забирати Донбас, то ви будете унітарні. А коли кримські татари захочуть, о, сонечко, хочуть відділитися, то тут же треба з ними говорити, що це буде, як воно, я в політиці не дуже, буде така країна, автономія. О, автономія, кримська автономія. А якщо вони скажуть: да ні, ми хочемо жити поруч, ми хочемо таку ж мати країну, як у вас. О, де буде столиця, де ми будемо самі все вирішувати. Ну, отак от, я думаю, що треба і дружити. Бо кримські татари це наші брати. <laughs> Отак от. А ми ж козаки. Що такі козаки? Козаки — це вже якась помість між слов'янами і татарами. Вийшли українці, козаки. Ну, отак от. Ну, моя бабуся козачка, українка. О, ну, так от. А так треба і жити. А оці імперії, оці Путіни, оці китайські ці імперії, там, і зараз, що там Трамп робить, може, він хоче теж бути <laughs> імператором, я не знаю. О, я проти всіх імперій. Абсолютно. О, маленькі країни, і в ООН є ж це от право націй на самоопределение, як по-русски це. Ну, о. І кожна нація має право. О. І оцих всіх Путіних, там, оцих Гітлерів, ці всіх, ну, на звалище, на звалище. Це тут ремонт. Адміністрація кладовища. О, всіх їх на звалище.
Не треба заставляти людину об'єднатися, ну, сусіда об'єднатися з твоєю там хатою. Там. Цього не треба робити. І я чекаю, думаю, що я доживу до того моменту, коли Росія розпадеться. Хочуть русські, там, відчуваєш ти себе русським, будуй свою державу на своїх землях. Говорять там, що русські — це мордвини там, о, і прочі угрофінські там нації. Та ні, <laughs> угрофіни теж мають свої нації, це ерзя, меря, і та от. Ну, отак, і вони теж. А де русські? Не знаю. Не знаю, думаю, ніхто, навіть історик не скаже. Не скаже, де земля руська. Руська. Ну, може бути по історії це Київська Русь, десь там Новгородська Русь, чи ще там може, я не знаю, не хочу помилятися, не хочу, щоб зараз мене заплювали. <laughs> От, бо я ж не Путін, щоб лізти в історію, якщо ти кегебіст дурний. <laughs> КГБіст, да ще й дурний. Таке наробити в світі, це треба ж вміти. Так, ну що ж, на такій <laughs> песимістичній ноті. О, оте, отут я був, оце могила Зільхера, композитора. Так, точно. Ну все, далі. Гельдерлін, Уланд, це люди, що робили історію, робили знаменитими це місто Тюбінген. Ну, до побачення. До побачення.